Алкоголізму бій. Всеукраїнська спільнота анонімних алкоголіків у рамках міжнародного автопробігу відвідала черкаських заручників «Зеленого змія». Усі учасники руху свого часу позбулися алкогольної залежності і нині діляться своїм досвідом повернення до здорового життя. Що розповіли гості черкасцям, далі у сюжеті.
Ради, міліція, прокуратура місцева, ми разом сиділи за одним столом, ми разом вирішували, коли ти не бачиш виходу, взагалі не хочеться, коли бачиш, як я допився вже до бомжа, я допився, я вже жив на будові, я вже збирав пляшки на вулиці, і 10 років тому я виглядав набагато гірше, ніж виглядаю зараз.
Ігор був у владі зеленого змія майже 30 років. Нині уже 9 років не п'є. Говорить, вирватися з алкогольної безодні допомогла спілка анонімних алкоголіків.
От, так що це мій власний досвід. Мені допомогла ця спільнота не просто залишатися тверезим, вона змінила моє життя.
Нині він з однодумцями їздить світом, щоб власним прикладом показати – побороти алкоголізм можна. У Черкаси представники організації анонімних алкоголіків приїхали в рамках міжнародного автопробігу.
Мы не зазываем всех под знамена АА, мы никого не агитируем. Мы просто показываем, что вот мы такие есть. Вот приехали ребята с Киева, с Харькова, с Павлограда, с Кременчуга. То есть, ну вот они, вот мы живые люди, которые учатся жить с этой болезнью. Потому что для меня, алкоголика, ну, самое тяжелое научиться жить трезво.
Нині в Україні близько 120 груп анонімних алкоголіків. Реабілітація пияків проходить за програмою 12 кроків. Вона допомагає людині змінитися духовно. На засіданнях організації учасники вчаться не покинути пити, а вирішувати проблеми тверезими і бути готовими до всіх негараздів життя. Переконують, результат буде, коли людина зрозуміє – алкоголізм – це хвороба, яку потрібно бороти і медикаментами, і морально.
Когда человек проходит какую-либо медицинскую, получает медицинскую помощь в медицинском учреждении, у него, получается, он выходит в никуда. Он выходит без поддержки. Он возвращается в ту среду, по сути, в которой он употреблял. И сообщество помогает такому человеку оставаться трезвым.
У Черкасах організація анонімних алкоголіків ще не створена. Проте лікарі Черкаського наркодиспансеру вже міркують над цим питанням.
На базе Черкасского областного наркодиспансера мы собираемся создать реабилитационный центр, в котором больные будут получать помощь уже после лечения в стационарных отделениях. Для чего нужно общество анонимных алкоголиков? Для того, чтобы больной после лечения в реабилитационном центре не оказался сам со своими проблемами ну, в обществе.
А для родин алко- та наркозалежних в обласному наркодиспансері вже проходять спеціальні семінари на тему «Як виявити згубну звичку та змусити хворого лікуватися». Заняття відбувається щоп'ятниці о 17 годині. Яна Лимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.